Друзі, вітаю! Дуже швиденько хочу з вами поговорити. Вертоліт російський Мі-28 був збитий українським FPV-дроном. Не перша історія, але насправді дуже-дуже приємна і допомагає укомплектовувати нашу оборону таким чином, що дрон за неповних $300 може збивати мільйонні російські вертольоти. Насправді Сибіга каже, що загалом будемо досягати всіх точок Росії. В Молдові готуються протести проти проєвропейської перемоги і засвітились гроші. Чесно, давно вже я не чув, щоб після зникнення партії регіонів хтось десь в наших широтах пропонував комусь гроші за мітинги. В Молдові від 50 до 300 доларів. Ну, залежно кого ви зустрінете. Сотника, десятника, хто якими цифрами оперує. Ну і, власне, Трамп на завтра збирає супернараду генералів, причому так, що там навіть бояться, що всі генерали будуть в одному місці, щоб там ніхто нічого не зробив. Туск каже, що наша війна – це їхня війна, давайте теж проаналізуємо. Ну а в тимчасово окупованому українському Криму ще більше наростають проблеми з паливом. Дуже нагадує все це радянські часи. Давайте зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, запропонуйте і запросіть своїх друзів. Я дякую кожному, кожній з вас за підписки, але ще більше дякую вам за донати. Ми закрили збір, катер буде, зараз якраз перечисляємо гроші. Є маленький хвостик, цей хвостик ми теж зараз направимо, тому що велика кількість прохань у нас і просили гвинтівки для того, щоб збивати дрони. У нас якраз таки Хартія просила перед цим Тарган, це такий наземний дрон для доставки на передову, якраз таки в окопи хлопцям їжі, зброї і решти. Ну, одним словом, є куди направляти, зараз будемо з цим всім розбиратися. Але давайте пройдемось по новинах. Ну, одна з топових гарячих новин, те, що Росія намагається не відступати, як мінімум ті, хто крали кремлівські гроші, щоб перевербувати Молдову в пострадянську проросійську республіку, вони програли і зараз розносять гроші. Оці всі різні додони і решта цієї російської нечисті кремлівської намагаються зараз платити людям. Правда, кажуть, що їх вже почали ловити ж на цьому, гроші роздають. Кажуть, ні-ні-ні, виходять виключно накачані патріотизмом і руським духом, як казав про це Пушкін в своєму вірші. Ну, типу, Русью там начебто пахне. От, і типу Росія намагається, знову ж таки, Русь – це Україна, але Росія намагається продавати ось цей запах відсутньої там держави. Молдавани сказали, 50,2% проголосували за європейський вибір, за Майю Санду, за те, щоб разом з Україною вступати до Європейського Союзу. Але Бачимо, що відбувається історія інакше. Ось ці проросійські сили ще такі конвульсії дають і хочуть дати останній бій. Надіюсь, це несерйозна історія. Надіюсь, спецслужби, правоохоронці і загалом європейські друзі допоможуть Молдові швиденько впоратися з цими колаборантами і, власне, закінчити ось цю історію. Санду стала президентом, парламентські вибори виграні. Дійсно сталося те, на що не розраховував Кремль. Молдова прощається по-британськи, от, і йде до Європейського Союзу. І це насправді дуже-дуже круто. Точно так же круто, але слідкуємо за цими протестами, може стати всяке. Росія готова на будь-які провокації, вбивство там своїх і робити все можливе, щоб спровокувати кров, протести і масові бунти. Тому що, втягуючи всіх в болото, вони просто, ну, скажімо так, наближають ближче до себе ці країни. Сибіга сьогодні, до речі, сьогодні дуже великі там, значить, заходи в Польщі. Туди приїхало дуже багато політиків, відставних політиків, були там і наші політики, і Туск виступав. Ну і Туск, власне, там сказав, що війна України – це їхня війна, і каже, переможемо, поможемо. Друзі, дякуємо, але давайте не на словах, давайте на ділі. Все-таки не бити нас за те, що ми тут б'ємось за вас, а все-таки допомагати. От, можете найманців найняти, можете самі приїхати, можете зброю передати, бо зараз поки що все відбувається дуже так хаотично і різнопланово. Бо Навроцький кричить, що ми тут негодяї, ви кажете, що наша спільна війна. Ну, раз війна спільна, давайте разом і воювати. Тому що все ж таки бачимо, Росія атакує різні європейські країни. До речі, розкрили секрет, яким чином вона дрони доставляє, бо там же ж теж були розумахи, які казали, що там Україна, значить, <laughs> залітає цими дронами, да? Ні, кажуть, що вони на цей тіньовий флот, на різні ці кораблі, баржі і танкери садять свої дрони, і коли пропливають біля берегів, запускають пташку, і вона летить на військову базу, летить на атомні станції, і, власне, все це видивляється для того, щоб потім, власне, всю інформацію передавати на Кремль. Там виступав і Зеленський, теж зробив кілька заяв. Зрозуміло, що перша з яких, що давайте робити спільне закрите небо. От, до речі, дуже смішно виглядає, коли нам, це, до речі, хтось із вас в коментарях написав, дякую за це. Ну, от, коли ще 3 роки тому ми казали, НАТО, закрий небо над нами, то сьогодні НАТО є, збирається, кажуть, ну, Україна, давайте, розкажіть, як нам закрити небо. То президент України каже, друзі, давайте вже не тільки над вами це небо закривати, давайте вже, може, і над нами його закриємо, ну, типу, як щоб І нам безпечніше було, і вам приємніше. Типу, давайте якось входити в спільну колаборацію, і давайте вже будемо домовлятися, щоб зробити все можливе для того, щоб можна було це небо дійсно по-справжньому закрити. Але не тільки для вас, коханих, але й для нас, як тих, хто це небо А закриває, Б дає свої технології. Ну і, власне, мав там свій виступ Сибіга, і Сибіга каже, що тепер, ну, знову ж таки, я думаю, що він коментував таким чином попередні заяви, які ми обговорювали сьогодні вранці, Келлога, Венса, що Україна може тепер діставати до всіх військових об'єктів на території Росії. Ну, його б слова і Богу в вуха, щоб дійсно ми доставали, і найголовніше, щоб було чим. Ну, от точно ті, хто дістають російські і вертольоти, і літаки, і російських, власне, окупантів, це наші FPV-дрони і наші прекрасні екіпажі, які навчилися просто віртуозно управляти цією технікою, яка ще до 22-го року вважалася просто таким видом спорту, літали в Дубаї, там в різних фігурках на швидкості пролітали, знімали, раділи, а сьогодні українці стали чемпіонами світу по знищенню окупантів і вже, власне, рахунок перейшов за мільйон. То от, сьогодні російські Мі-28 просто зажмурили в повітрі. От, росіяни в шоці, звичайно, що в шоці. Єдине, що нам треба трошки швидше масштабувати цю історію, бо, розумієте, ми ще минулого року збивали з дрона вертоліт, але поки що масових збиттів ми не бачимо. Так, ви зараз будете посміхатись, мовляв, та і росіяни сильно багато на вертольотах не літають. Так, частково так, бояться і знають, але нам треба цю технологію більше, більше, більше масштабувати, більше туди штучного інтелекту, більше туди різних технологічних розробок, для того, щоб можна було якісніше все це відпрацьовувати. Ну і, власне, ще була одна класна стаття на BBC. Бачимо, що наші військові з Міністерства оборони сказали в британську пресу, що чекаємо дуже скоро на поставки гріпенів, F-16, от, і, власне, міражів. Додаткова зброя має приїхати в Україну. Це дуже круто. Дякуємо кожній країні, і Франції, і Швеції, тому що це тільки їхні літаки, гріпени і міражі, відповідно. Ну і всім нашим друзям-партнерам, які готові давати нам F-16. Виходить так, що страх Європи перед російськими дронами провокує передачу більше літаків. За це ми їм всім дякуємо. Нам це підходить, друзі, давайте більше, сильніші від цього ми всі будемо. Ну і, власне, завтра буде велика нарада Трампа, велика загадка, тому що Хегсет запросив всіх топових генералів. Вони їдуть, вже в Штатах почали переживати, щоб там нічого не прилетіло, щоб нічого не сталося.
Ну і в Штатах є ж це тоталізатори різні, там же ж ставки всі роблять. Ну і, власне, відшукують маркери, що ж буде. Ну і, власне, один з маркерів, що буде серйозна нарада, щось серйозне буде вирішуватися. Навколо Пентагону у всіх піцеріях на завтра назаказували піци, типу, будуть довго сидіти. Довга нарада буде і велику кількість людей доведеться кормити. Ну і, власне, в Штатах все демократично, там суперповарів, які, значить, як в деяких наших корупціонерів, немає. Там все дуже скромно і демократично, замовляють піцу. Ну і, власне, от назамовляли піци, і зараз ця піца завтра має накриватися. Трамп сказав, що особисто приїде до Гегсета, будуть говорити з генералами. Не знаю, дуже б хотілося, щоб це була якась суперпотужна антиросійська нарада, щоб нам передали якусь класну зброю. От, коти шкребуть на душі, що це мені хотілося б. Може таке бути, що це буде по Ізраїлю і Ірану, тому що вже давно ходять плітки, що Іран може стати повторно, власне, ціллю ізраїльських військ, які хочуть, власне, дороздягнути цю агресивну державу і щоб, власне, завершити історію, от, і добити цю напівтерористичну державу, кращого друга Росії, і, власне, можливо, це з цим зв'язано. Не знаю, давайте про це поговоримо в тому числі в коментарях. Ну от, я хочу, щоб ви написали, будуть з топ-генералами говорити про Україну, чи не будуть, чи це Іран, чи це Китай. Дуже хотілося, щоб тема була Росія. От, а, власне, це давайте якраз таки обговоримо. Ну і, власне, BBC, Гріппени, Міражі і F-16. Напишіть, будь ласка, як вам здається, це 3, 5, 10 чи питання про 50, 100. От яка кількість? І друге, нам їх хочуть дати, наприклад, для того, щоб захищати їх і себе, чи просто як аргумент в перемовинах. Давайте зараз про це подискутуємо в коментарях. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.